Всім привіт, хаюшки! Сьогодні ми відзначаємо четвертий день трилисника і від В Г поступили нова порція п'яти бонус-кодів. Ну, відповідно, можна тільки один бонус-код використати із п'яти в день, ну, на один аккаунт. Тому буде за вами вибір. Перші два бонус-коди, вони будуть, скажімо так, ну, більш стилійні, на стилі, на декалі і все інше. А вже цікавіші більш три інших, там де по два резерви. Два з них на комбінований досвід, а один на е, звичайний досвід танку, ну, прокачки. Тому вибираємо, в описі під відео будуть всі п'ять бонус-кодів. Не забуваємо, що вибрати потрібно один бонус-код, тому що із п'яти можна тільки активувати один на аккаунт. Також скажу, що, що він діє приблизно, ну, день. Ще до завтрашнього обіду можна буде його активувати, скоріш за все. А далі я не ручаюсь, тому що, ну, не зрозуміло, коли він закінчиться. Тому поспішіть, кому потрібні резерви, спокійно три, вибирайте собі, які вам потрібно, і активуйте. Пару резервів, я думаю, нікому не завадить, особливо тих, хто не донатить в гру і просто цікаво буде з досвідом. Всім дякую, до побачення, ставте комент... коментарі, ставте лайки. Також я зараз покажу активувати код. Я не активував його, але спеціально зараз активую. Я активував на бойові резерви останній, четвертий, здається, чи, чи п'ятий, я вже не пам'ятаю, але я вибрав. Активувати. Ага, заїбісь, що я не активував.